Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні я запрошую до себе на консультацію водоліїв. Водолії, мої любі, нарешті дістав я вас. Ем, чи ви мене дістали? <laughs> Я не знаю. Коротше кажучи, друзі, я запрошую вас сьогодні до мене на консультацію. Сьогодні ми будемо з вами дивитися на дві тисячі двадцять четвертий рік, що вас чекає, які зміни, переміни. Просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, водолії, ви, як завжди, зі своєю яскравою енергетикою вриваєтесь в дві тисячі двадцять четвертий рік. Що вас там чекає? Давайте дивитися, давайте дізнаватися. Перед цим хотілося б мені дістати карту сигніфікатор, яка буде символізувати в першу чергу загальну карту, так, загальну інформацію про цей рік, для того, щоб потім подивитися ще більше інформації. Ну що, карта сигніфікатор вам на цей рік. Дуже сподіваюся, що це буде старший аркан, але ж все ж таки буває і не так. Ну, як у вашому випадку. Е, кубки. Е, випала трійка кубків. Це неймовірна класна карта. Ну що, друзі, що я вам можу сказати? Ну, по-перше, е, мені здається, що вона вже в якомусь з знаків зодіаку випадала. Треба передивитися, але м, хочу вам одразу сказати, що трійка кубків дуже символічна карта, тому що я не просто так сказав про вашу яскраву, неймовірну енергетику, тому що водолії саме такі. А, не, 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 будь ласка, не ображайтесь на мене, чоловіки, але в більшості, звичайно, водолії жінки. Максимально яскраві, максимально харизматичні, максимально, знаєте, такі мами для всіх. Тому хочеться мені розказати, що вас чекає на цьо-, в цьому році. Е, і, звичайно, хотілося б мені сказати про не просто про щасливий рік, двадцять четвертий для вас, а неймовірно щасливий. Чому? Тому що, по-перше, ви заслужили. Ви нарешті заслужили е, святкувати е, перемоги, хоч якісь перемоги. Хоча в нашій країні ще в, нема перемоги, але вона вже дуже-дуже скоро. То в вашому житті перемог буде набагато, на перемоги будуть набагато швидше йти. Тому давайте ми сьогодні про це поговоримо, про ваші перемоги і що зробити для того, щоб ці перемоги в вашому житті утримати якнайбільше. Звичайно, також ще трійка кубків, вона символізує святкування врожаю. Це говорить про те, що в цьому році ви будете нарешті отримувати плоди. І трієчка у нас якраз символізує третій рік.
Тобто двадцять другий і двадцять третій рік ви працювали як папа Карло. На двадцять четвертому у вас абсолютно іде інакша історія. Тобто ви будете вже отримувати е, від цього року, а не просто давати. Я можу сказати, що ви така людина, що насправді, е, ну, забираючи карти Таро зараз, знаю прекрасно, знаю прекрасно, яка ви людина, і знаю прекрасно, що ви заслуговуєте не просто е, щастя в своєму житті, а ви заслуговуєте всіх-всіх благостей, які є на цьому світі. Тому що саме ваш знак зодіаку один з небагатьох знаків, який несе дуже багато позитиву в цей світ. Люди, народжені в ці знаки, вони з самого початку, не дивлячись на те, скільки їм років, п'ять років, дев'яносто п'ять років, нема значення. Вони несуть енергетику добра, вони несуть енергетику сили, вони дуже-дуже багато віддають. І в цьому є як і плюс, так і великий мінус. Тому що е, люди, які біля вас, вони, що вони роблять? Вони забирають. Вони дуже багато забирають. Причому я можу сказати, що і деякі сідають вам просто на шию і звішують ножки. Звичайно, ну, ви розумієте інколи, де є грані, бар'єри, і ви їх так, знаєте, можете зупинити, але в цілому ви дуже багато віддаєте. Люди користуються вашою силою, вашою допомогою, тому що вам, знаєте, як по роду написано, нема значення, чоловік ви чи жінка, нема значення. А, бо по роду вам написано віддавати. І причому ви все це віддаєте, ну, не... І, до речі, до речі, ви ніколи не ниєте. Ось у вас є така класна черта, що ви от як взяли працювати, як там щось взялись робити, то ви доведете все до кінця. І в цьому році е, я скажу, що ваш, ваша харизматичність, ваш на, е, знаєте, на, налаштований позитивний стан, тому що ви завжди позитивні. Ви завжди посміхаєтесь, ви завжди, не дивлячись, знаючи прекрасно, що у вас за плечима тягарі, що у вас там некормлені діти, чи у вас якісь проблеми, чи у вас там погані стосунки, ви завжди даруєте людям щастя. Ви завжди е, намагаєтесь їх відокремити від всього цього негативу. Тому я впевнений, що в цьому році ви нарешті отримаєте е, щось дуже важливе, дуже важливі подарунки. І мені хочеться вам також побажати, щоб це сталося якомога швидше. Тому що, я ще раз кажу, саме ви цього дуже-дуже заслуговуєте.
Ну що, а тепер поговоримо про кохання і сім'ю. Давайте занурюватися трошечки глибше, глибше і подивимося, що чекає вас в цьому році саме з цими моментами. Ну, скажу вам так, не, не ваш рік однозначно. Дуже важкий рік для вас в стосунках буде. Не дивлячись на те, що, ще раз кажу, що йде трансформація дуже сильна для вас. І е, йде, знаєте що? Іде дуже багато е, перемін, змін і повер-, і повернень. Тобто, наприклад, у вас були стосунки з чоловіком е, з якимось, так, ви розійшлися, то є ймовірність, що в цьому році ви з цією людиною е, зійдетесь. Будьте дуже обережні. Я, знаєте, не просто так почав казати з приводу е, оцього внутрішнього стану, коли ви дуже багато віддаєте. Тому що ваша велика проблема є ваша друга половина. Ви забуваєте про себе. Ви коли починаєте працювати в стосунках, ви все, ви, ви віддаєте все. Ну, типу, вас не, не існує. Ви настільки пережива, переживаєте постійно за вашу другу половину, ви настільки е, якось так, знаєте, входите в якусь таку енергетичну ситуацію, в якій ви постійно себе шукаєте. Ви намагаєтесь дати людині оце, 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 оце. А люди, вони звикли до того, що е, вони бачать, на вас, дивляться на вас, що ви віддаєте, і там щось вам сказали, там погане, наприклад. Ви відпустили, забули і почали знову з цією людиною нормально спілкуватися. І людина така думає, ага, я можу собі дозволити трошечки більше, я можу дозволити собі там і послати, а потім і вдарити. Я розумію, що е, ви знаєте про що. Я, не всі, не всі. Не, не всім ця інформація зараз, але деяким. Ви знаєте, про що я говорю. Напишіть мені в коментарях, якщо ви зрозуміли, про що я. Тому я хочу просто вам сказати про те, що ви повинні бути жорсткі в своїх стосунках. Ви повинні навчитися відповідати. Ви повинні навчитися не просто відповідати, а ставити крапку. І це дуже важливо для мене, тому що ця інформація, яку я вам зараз розповідаю, вона проходить через мене. Я відчуваю вашу біль. Я відчуваю дуже багато переживань ваших внутрішніх. І я знаю, що людина, яка мене зараз дивиться, вона не просто так мене дивиться. Кожна людина, яка передивляється мої відео, це ті люди, які потрібні саме тут.
Тому я дуже сподіваюся на вашу підписку і підтримку. Е, але давайте повернемося все ж таки до більш позитивних аспектів, бо ми так з вами, знаєте, нирнули десь в негатив. Е, дуже багато чого можна змінити. Е, рік звершень, рік змін. І якщо ви були в поганих стосунках, ви можете їх змінити дуже просто. Якщо ви були, не були в стосунках, то ви можете їх знайти. І знову ж таки, повертаючись назад, хочу пов- нагадати, що є ймовірність того, що цю людину ви вже знаєте. Тому будуть ось такі у вас аспекти. Так, ну що, тепер дивимося на роботу, що чекає вас по роботі. Так, по роботі, от якраз по роботі все гуд. Але знову буду вас сварити. Знаєте за що? За те, що ви дуже багато, знову ж таки, берете роботи, яка вам взагалі не належить. Про що я говорю? Я говорю про те, що ви, як порядна людина, нахапаєте на себе, там, наприклад, ви працюєте будівельником, ну, наприклад, да? І, чи лікарем. І е, хто, хто ви бачите, комусь потрібна допомога з ваших колег, ви приходите на допомогу, ви е, е, знову ж таки допомагаєте, але люди чомусь думають, що вони можуть до вас звертатися на постійній основі. І ви не можете відмовити. Розумієте? Тому цей рік потрібно, знову ж таки, максимально поставити крапки для деяких людей. Я дуже сподіваюся, що ви мене розумієте. Я дуже сподіваюся, що ця інформація зараз змінить ваше мислення і допоможе вам зробити правильні кроки в своєму житті. Але мене дуже тішить оця карта. Це туз пентаклів. Туз пентаклів – це удача, це неймовірна сила, це те, що вам Всесвіт дасть. Тобто, якщо ми повертаємося назад і ми бачили там плоди, там подарунки і тому подібне, як загальна карта, то ми говоримо з вами саме про що? Саме про гроші. Не кохання, звичайно, тому що, ну, в цьому році не таке вже й кохання, а не так вже можна на нього звертати увагу. Але мені дуже хотілося б, щоб ви звернули в іншу, в іншому сенсі увагу, а саме звернули на те, щоб вам відкоректувати треба щось. Це стосується і роботи, тому що я бачу, що деякі з вас змінять роботу в цьому році, а деякі з вас взагалі змінять е, своє направлення. Тобто ви абсолютно почнете займатися зовсім іншим і не лякайтеся, що це може бути взагалі протилежне від того, що ви, чим ви займаєтесь зазвичай. Тобто це може бути абсолютно інша історія, в якій ви е, ну, не, не, не будете знати, Боже, а, а що, а як, а як так? А ось так. Тому готуйтеся саме до цього.
Ну і останнє, але не останнє, звичайно, позначення. Напевно, мені здається, що це на першому місці, це ваше здоров'я. І ось якраз про здоров'я я хотів би поговорити дуже... Я не, не завжди сфокусуюся на здоров'ї, тому що я впевнений, що там у деяких знаків зодіаку на здоров'ї сфокусуватися не так варто, бо я знаю, що все буде добре. А ось з вами мені б хотілося поговорити. На, насправді, ви бачите, що я так нетипово сьогодні розмовляю з, з, по гороскопу з вами, тому що я не просто відчуваю це по картам, я відчуваю це от прям всім своїм тілом зараз. Тому що ось я сижу з вами, і я кожного з вас ось зараз аналізую, і я кожного бачу. Я бачу не просто я бачу, що ви будете дивитися мене, я просто бачу це наперед. І у вас є реальні проблеми по здоров'ю. Звертайте, будь ласка, увагу на психологічний стан. Ви втомилися. Ви не просто втомилися, ви ну, ну реально втомилися. І вам здається, що так повинно бути. В, ну, що, що, типа, от ви багато працюєте, ви багато напружуєтесь, ось тому вам і погано. Але насправді так не повинно бути. Розумієте? Ви повинні себе енергетично піднімати. І в першу чергу, чим би я хотів би, щоб ви зайнялися, це собою, своїм тілом. Саме тіло зараз потребує неймовірної трансформації. Що харчуєте, що, що, що їсте, харчування, спорт, е, позитивне мислення, йога, медитація, розтяжки – все це вам потрібно робити. Е, також не забувайте якісь процедури для вашого тіла, омолоджуючі, не тільки для внутрішнього, е, для зовнішнього, а й для внутрішнього, розумієте? І е, я вас дуже прошу, ось ця карта, вона символізує, рицарь мечів, вона символізує вашу агресію внутрішню. Ви не показуєте її людям. Ви її ховаєте в собі. І це буде дуже сильно бити по вашому здоров'ю завжди. Розумієте? Дуже сильно. Тому, що я вам пропоную зараз зробити? Е, дуже уважно мене послухайте, ось ці слова, які я би хотів вам сказати. Ви зрозумієте, що Всесвіт не дає других шансів. На жаль, ми не можемо, як, знаєте, в грі Маріо, е, програв, з-, з-, почав спочатку. Ми так не можемо. Наше тіло, наше здоров'я – це найголовніше, що є у нас. І я хочу, щоб ви пам'ятали про це кожного дня. Я хочу, щоб ви себе уберегли від дуже поганих хвороб.
Е, чому я кажу вам про це е, саме в цьому році? Тому що я знаю, що е, ви не завжди, а в більшості не звертаєте увагу, коли де щось заболіло, а ну переболить, та хай ото собі буде. Розумієте? Тому я вас дуже прошу, почуйте мене, послухайте мене. Це відео потрапило до вас, знову ж таки, не випадково, бо я не вірю в, в просто випадковості. Я знаю, що ви повинні подивитися це. Я дуже сподіваюся, що ви почули мене. Якщо вам потрібно ще раз передивитися, передивіться ще раз. Можливо, через тиждень, можливо, через місяць, а може через півроку. Передивіться, я впевнений, що дуже багато ви зрозумієте. І дуже багато вам відкриється нового з моїх слів, які я говорив сьогодні. Ну що, друзі, я бажаю вам у дві тисячі двадцять четвертому році вирішення всіх ваших проблем. І я знаю, що так і буде. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.